Роздрукував нові ключі і перед відправкою вирішив їх перепровірити. Так, заводимо. Так, все прекрасно одягається, по розмірах все добре. Ось тут є такий пазик, через нього саме зручніше заводити. Так. Так, все одягається до кінця. Все плотненько, все добре. Так, тут ідуть дві ось таких рядом знаходяться одна біля одної прорізі. І по них орієнтуємось. Ось тут вони на самому, на самій гайці і ось на ключі. Так, все прекрасно одягається. І останню перепровіримо. Так, все чудово. Так що, якщо комусь треба для автомобіля Renault ключ для зняття гайки бензонасоса, замовляйте. Все підходить прекрасно, працює чудово. Вже на двох автомобілях Renault перепровірялося, все відкручується без проблем.